Вечеря для дітей, навіть хліба немає. Так. А овочі, а це солодке, точніше відсутність солодкого. Ось, оце солодке і десерти. Стоять порожні миски. Порожні миски. 4 зірки готель. Десерти. Десерти на вечерю і фрукти. Гарячі страви, а точніше відсутність їх. Ось, будь ласка, порожні таці. Порожні таці, ресторан, 4 зірки. Ось що їдять наші діти. 2 липня 2025 року. Ресторан Royal Park. Обід. Там вже нічого. Ось так миють посуд в готелі Royal Park. Це санітарні умови, які спеціально зроблені для дітей. Мила жодного. Все зальопане, кругом бруд. Підлога брудна.
О, яблучко.